Дорогі автолюбителі, вітаю вас! І сьогодні ми поговоримо про одне дуже таке важливе питання. Це як зробити так, щоб зароб... купити товар на промі, розетці або епіцентрові дешевше, ніж ви бачите на сайті. Насправді існує досить така м, дивна річ, вона не є дивною, але в Україні вона дивна. Це монополізація тих площадок, які стають великими компаніями. Такими є ПРОМ, РОЗЕТКА, до речі, власник якої є компанія Allegro Group, і по суті це взагалі обман в плані того, що це окремі організації. На сьогоднішній момент це одна компанія. Також існує ще компанія ОЛХ і компанія, яка, ну, там своя специфіка в ОЛХ і ЕПІЦЕНТР. Оце чотири основних маркетплейси великих, які дозволяють продавцям продавати свої товари на своїх площадках, і вони контролюють насправді ціну. Яким же чином купити той товар, що вам потрібен, значно дешевше? Давайте спочатку розповім про те, чому дорого получається саме на тих площадках. Дивіться, на прикладі Прома. ПРОМ допускає свої товари на свою площадку за умови просейл. Що таке просейл? Це коли ви сплачуєте комісію за кожен проданий товар. Саме в цьому полягає особливість. Тобто, давайте наведемо приклад на товарі, яким займаємось ми. Ми займаємося автомагнітолами. І комісія за продаж автомагнітол на промі п'ятнадцять відсотків, на розетці шістнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків на епіцентрі і ОЛХ е, за продаж, щоб попасти в топ, десь приблизно виходить та сама ціна. Єдине, що ОЛХ площадка, яка більше підходить для БУ товара, а не нового, і відповідно там своя специфіка, вона працює чуть по-іншому, тому про ОЛХ зараз говорити не будемо. А оці три площадки, вони дуже схожі. Тобто ви бачите колосальну комісію. Давайте просто порахуємо. Тобто стандартна магнітола восьмиядерна на два плюс тридцять два чотири джі приблизно коштує вісім тисяч на сайті. З цієї суми ми сплачуємо п'ятнадцять відсотків. Тобто тисячу двісті гривень. Якщо ми віднімемо вісім тисяч, заберемо тисячу двісті гривень, шість тисяч вісімсот. Зверніть увагу, подекуди ця комісія навіть більша, ніж те, що заробляє продавець. І, е, звичайно, хочу тут сказати, що для прома, якщо продавець топовий, то можна економити, тобто зменшити на п'ятдесят відсотків цю комісію, е, то це вже буде шістсот гривень, хоча це теж багато. І е, такі площадки, як РОЗЕТКА і ЕПІЦЕНТР, не дозволяють цього. Там фіксована ставка з продажу, і ти не можеш рухатись вправо або вліво. Таким чином, е, виходить, що робить продавець? Він змушений, так як він заробляє менше подекуди з цього товару, він змушений підняти ціну свого товару.
Тобто фактично сплатите ви. Цим вони говорять, що вони роблять там безкоштовні доставки і тому подібне. Давайте просто порахуємо, скільки коштує безкоштовна доставка. Для восьми тисяч це буде гривень двісті-двісті п'ятдесят, ну максимум триста. А ви платите за це тисячу двісті. Розумієте різницю? Переходимо до основного. Зрозуміло, що ці організації, такі як ПРОМ, РОЗЕТКА, вони заточені на те, щоб заробляти гроші. Там сидить куча дармоїдів, нібито програмістів. Це я говорю з усією відповідальністю, адже багато речей, які вони б могли б покращити, насправді вони їх не роблять, і це досить складний процес і дуже схоже на державну організацію. Е, яким чином можна зекономити? Та дуже просто. В принципі, продавцю, якщо він не платить цю комісію, вигідно продати за ціною нижчою, тобто не вісім тисяч, а шість тисяч вісімсот. Адже у вас буде бажання більше купити цей товар, і ви купите більше цього товару, а продавець все одно заробляє одну й ту саму суму. Як це зробити? Дивіться, кожен продавець має, крім е, свого, свого маркетплейсу, тобто сторінці на розетці, сторінці на промі або епіцентрові, він іще має свою власну сторінку. До речі, своя власна сторінка, вона теж може знаходитись на цих площадках, але там градується доступ до товарів. Тобто є товари, які ти розміщуєш в каталозі, наприклад, промі, а є товари, які ти не розміщуєш. Їх можна побачити лише на твоїй сторінці сайту. Як це виглядає? Ось дивіться, ось так виглядає приблизно сторінка а, на каталозі. Тобто ви бачите білий фон, стандарт, і тут не лише товари самого продавця, а й інші товари. А ось так буде виглядати особистий сайт. Це можна побачити по домену, там буде чистий домен без прома. Це якщо ви бачите, ось, будь ласка, тут ось, наприклад, у нас по домену ви бачите зараз Одеса Пром, а ось так відрізняється домен. Ось цим відрізняється. І виникає резонне завдання, як знайти. Якщо ви просто будете писати там вам потрібний товар, а зазвичай ви так робите, там автомагнітола така, то купити там в Одесі, купити в Києві і тому подібне, то звичайно дані площадки, такі як ПРОМ, РОЗЕТКА, вони закупили весь контекст, всю таргетовану рекламу, все вони закуповують і ви завжди будете попадати на них. Можна шукати нижче, опускатись нижче десятої, двадцятої сторінки, але це незручно. Але насправді є простий лайфхак, як дуже легко знайти ці товари і, таких, і отримати ціну набагато нижчу. Давайте подивимося. Дуже просто. Дивіться, ви заходите в Google, спочатку знаходите свій товар на промі, розетці або ще десь, або ще якійсь там епіцентрі. Потім дивитесь контакти.
продавця. І в контактах продавця ви бачите, зверніть увагу, в розетка настільки обнагліла, що вони забороняють використовувати брендінг е, власного магазину. Тобто, якщо ви маєте власний магазин на розетці, вони забороняють мати одну й ту саму назву, як на вашому сайті або на інших площадках. Тобто вони так шифруються, щоб ви ні за що не здогадували, що це один і той самий магазин. Я думаю, вам зрозуміло чому. Але ви тут бачите основне, ви бачите телефони компанії. І відповідно, так як вони є і на сайті, і є на цих площадках, то дуже легко, знайшовши телефон, вбити, наприклад, телефон потрібної вам компанії в пошуку, натиснути пошук, і одразу ви бачите, що за цим номером у вас підтягнувся офіційний сайт даної компанії. Тобто у вас не виникає проблеми знайти сайт, і ви спокійно переходите на іскомий сайт. Далі. Так як товар градується, частина товару з сайту знаходиться на промкаталозі, частина товару або в розетці за посиланнями, а частина товару знаходиться на самому сайті, потрібно один і той самий сайт, один і той самий товар знайти в пошуку. Тобто, в даному випадку візьмемо, наприклад, магнітолу Санта-Фе, Санта-Фе, Санта-Фе і зб'ємо в пошук. І треба було два, щоб була одна, бо Санта-Фе різні є. Зробимо в пошук. І ось дивіться, будь ласка, Санта-Фе два. Обираємо нам потрібну версію. І ось тут у нас два гіга плюс тридцять два коштує сім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять. І ця ж сама магнітола, ви її знаходите за шість тисяч сім гривень. Завжди виникає питання, а чому різна ціна? Та дуже просто. Ото, що за сім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять він розміщений, крім цього сайту, він ще й розміщений на промі, розетці та в епіцентрі. А там комісія, за яку потрібно сплачувати. А ось цей товар не розміщений, тобто він не рекламується і за це не платиться. Відповідно, цей товар значно дешевше. Другий спосіб теж е, досить простий. До речі, ви одразу можете тут натиснути «Купить», без проблем оформити, і деякі речі по оплаті вони співпадають. Що там, наприклад, є ОЛХ доставка чи промоплата, що там, воно все одинакове. Але комісія не береться, і це основне. Різниця, подивіться, колосальна. сім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять, сім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять мінус шість тисяч сім. Тобто тисяча вісімсот сорок вісім гривень різниця на одному там самому самому товарі, бо е, є питання комісії. До речі, продавцю все одно де продавати, там чи де-інде. І більше того скажу, якщо він продає зі свого сайту, то він може вам дати якісь подарунки, тобто щось додарувати додатково. В даному випадку це може бути мікрофон додатковий, камера більш якісна, ніж та, що там іде, і тому подібне.
Другий спосіб, як це як знайти, ми відповіли, тобто як знайти оригінальний сайт і побачити нижчу ціну. Другий спосіб, навірно, мабуть, самий простіший для більшості людей, поки що які не є інформаційно продвинутими, ви можете звернутися на Viber. Тобто в розділі «Контакти», в розділі «Контакти» більшість продавців вказують контакти своїх месенджерів. У нашому випадку месенджером є е, телефончик ось е, інший, е, лайфовський, це Viber, WhatsApp і Telegram. І ви можете звернутися туди і запитати, яка буде ціна, якщо ви оформлюєте замовлення е, не на промі. Вам прямо скажуть, скільки коштувати так, а скільки буде коштувати так. Що ви отримаєте так чи інакше. Так, звичайно, ПРОМ при оформленні от замовлення, ось давайте візьмемо будь-який товар, нажимаємо «Купити», пропонує деякі речі, наприклад, безплатна доставка з точки видачі. Це також фейк, а об'ясню чому, тому що насправді за цю доставку платить продавець. А як ви думаєте, куди закладає цю вартість продавець? Звісно, звісно, цей продавець закладає вартість товару. І це є абсолютно нормально. Тобто ви можете без проблем. Якщо ви будете звертатися через чат з продавцем, то е, багато чого продавець не може написати в цьому чаті. Ви розумієте самі, і тут є відповідна, відповідна ситуація, тому що там все прослідковується, чому цей чат насправді і з'явився. Так само і в розетці. В розетці ще складніше. Там настільки жорсткі параметри, наскільки жорсткі оці комісійні речі, що навіть якщо вони дізнаються, що вам продавець повідомив, що там на їхньому сайті буде дешевше, то за це, за це продавець буде заблокований. Просто заблокований на розетці, тому йому вигідніше продати вам дорожче, нічого не говорити і так далі. Але тут ще є <laughs> деякі нюанси. Деякі нюанси пов'язані саме з гарантійною відповідальністю. Адже коли сплачується комісія, комісія не буде враховуватись в гарантійну відповідальність продавця. Тобто, якщо ви купили за вісім там, дев'ятсот, а товар коштує сім, насправді, остання вся комісія, то понятно, що продавець буде нести відповідальність тільки за сім тисяч. І тоді, коли буде повернення, а не обмін товару, виникне ситуація, коли вам зможуть повернути неповну вартість. І це юридично, до речі, буде абсолютно правильно. Тому ми ось, наприклад, пропонуємо нашим клієнтам, хочеш знижку, замов на Viber або WhatsApp. І це якраз відповідь, чому саме так. Маю надію, що я вам показав це, і ви зрозуміли, як працювати, як шукати знижки і як е, Позбавити надприбутків монополістів, які зараз захопили інтернет-ринок, показують себе нібито благодійниками, показують себе нібито, що вони роблять велику справу, але насправді вони грабують і грабують в основному з кінцевого споживача, тобто вас. Ви платите значно більше. Тому я рекомендую дивитися ціни на закордонних площадках, не порівнювати їх з українськими. Закордонна площадка, вона показує більш реальну ціну. Єдине, що ви повинні врахувати, що продавець сплачує податок, і відповідно там є доставка, розмитнення і тому подібне, тому ціна може відрізнятися десь е, в районі двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Це є нормально. Але якщо ціна відрізняється в рази, то це є ненормальним, особливо товара в наявності. То означає, що площадка, на якій ви бачите цей товар, яка є монополістом в сфері пошуку, контекст реклами, сео і таргетованої реклами, вони заробляють надприбутки над продавцями. У випадку, якому я розповім, прибуток е, з продажу даного товару менший у продавця, ніж комісія, яку сплачує продавець. У цьому якраз проблема. Якби вони не були такими жадібними, а встановили конкретну комісію один відсоток, два відсотки, не більше трьох відсотків, це було б справедливо. А так це просто грабунок, який продовжує вас, ем, просто вас обманюють. Я не хочу говорити слово, яке треба запікати, але вас просто обманюють. Тому бережіть себе, слава Україні, ми переможемо не лише ворогів за кордоном, а й ворогів всередині. Адже така позиція компанії, я вважаю, є абсолютно неприйнятною і вона є шкідливою для розвитку, особливо під час військового стану, особливо в ситуації, коли в країні йде, люди просто виживають, і особливо, коли дуже складно займатися взагалі е, торгівлею.